Жовті Води багаті традиціями та звичаями, а також багато талановитими та обдарованими людьми. І тому в нашому місті працюють заклади культури, які спрямовують свою діяльність на розвиток творчих здібностей мешканців міста. В першу чергу хотілося б зазначити про роботу Жовтоводської музичної школи, яка в цьому році відзначить 56-ту річницю з першого випуску. Також хотілося б повідомити, що нещодавно Жовтоводська музична школа була атестована з відзнакою управлінням культури і туризму обласної державної адміністрації. На даний час в закладі навчаються 405 учнів на семи відділах: це струнно-щипковий, відділ народних інструментів, фортепіанний, сольний та інші. В закладі працюють висококваліфіковані педагоги. Про це свідчить ряд перемог, призових місць на обласних, всеукраїнських, а також міжнародних конкурсах та участь у таких відомих телепроектах, як «Крок до зірок», «Народна зірка». Жоден загальноміський захід не проходить без участі учнів школи та педагогів. Осередком культури, центром по збереженню культурних традицій та розвитку самодіяльної творчості є будинок культури «Родина», який розташований в мікрорайоні Весела Іванівка. Мабуть, недаремно цей заклад має назву «Родина», тому що об'єднує між собою усі вікові категорії і дітей, молоді, старшого та середнього віку. Так, на базі клубу працюють творчі об'єднання «Сонечко для малят», «Ровесник для молоді», також створений сімейний клуб. Стали відомими по всій області наші народні колективи. Це «Журавка», «Знахідка», цирковий колектив «Веселі хлоп'ята». Також хотілося б зазначити, що випускники циркового колективу на даний час працюють в циркових професійних закладах. Нещодавно створення при будинку культури вокальна студія «Водограй», де молодь може реалізувати свої вокальні здібності. Одним з найважливіших напрямків діяльності централізованої бібліотечної системи є просвітницька робота. Але бібліотеки давно перестали бути просто храмами по збереженню книг. Завдячуючи творчому, неординарному підходу до роботи наших бібліотекарів, бібліотечна система нашого міста є одна із кращих в області. З метою розвитку літературних здібностей, створення умов для популяризації поетичного мистецтва багато років діє літературна вітальня.
А також, дякуючи ініціативній групи жовтоводських поетів та прозаїків, на базі Центральної бібліотеки створена літературна студія, яку відвідують діти, молодь, люди середнього та старшого віку. В цьому році планується випуск літературного альманаху «Жовтоводські світанки», в який війдуть кращі твори наших жовтоводців. Даний альманах буде випущено при безпосередній підтримці міського голови. Храмом по збереженню культурної спадщини є міський історичний музей імені Юхима Пригожина. Працівники музею постійно проводять роботу з закладами освіти, з підприємствами та установами міста. Розповідаючи про роботу музею, доносять до мешканців міста, що музей служить не тільки для збереження культурної спадщини і поширення знань, він також є місцем зустрічі, комунікації та дискусії серед унікальних предметів, місцем для відпочинку та отримання нових вражень. Музеєм були започатковані нові форми роботи, а саме, щоквартально в закладі та поза його межами працюють арт-ярмарки, вироблялки, де мають змогу експонувати свої вироби майстри декоративно-ужиткового мистецтва та проводити майстер-класи для усіх бажаючих. Щосуботи працює студія сімейної творчості «Музейка». Кожен раз заняття у студії будуються по-новому. Відділу культури підпорядкований комунальний заклад культури «Дитячий парк». Основною функцією закладу є організація вільного часу та активного відпочинку населення міста і в першу чергу для дітей. На сьогодні в ньому працюють 10 атракціонів. І хоча робота закладу є сезонною, та бажаючих його відвідати є чимало. Такий заклад єдиний в області, тому що є комунальним і підпорядкований міській раді. Всі інші парки в області знаходяться в приватних структурах. Тож з міського бюджету виділяються кошти на проведення експертизи, на ремонтні роботи. Дякуючи підприємствам та приватним підприємцям міста, наш парк завжди готовий на високому рівні до роботи та зустрічі і відпочинку жовтоводців. Перлиною нашого міста є Центр народної творчості, культури і дозвілля державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Творчий підхід, висока майстерність працівників цього закладу оцінена не тільки жителями нашого міста, а й гостями з інших регіонів України. Гуртки, які працюють, є різножанровими і охоплюють різні вікові категорії. Робота колективу закладу підтверджена низкою почесних грамот та подяк. Відділ культури тісно співпрацює з адміністрацією Центру народної творчості, культури та дозвілля. Діяльність закладів культури, їх фінансування, проведення заходів постійно знаходиться на контролі міського голови міської ради. Завдячуючи підтримці депутатського корпусу, мережа закладів культури збережена. Працівники закладів культури мають змогу надавати культурно-мистецькі, інформаційні, дозвілеві послуги в повному об'ємі.
Також про більш детальну роботу закладів культури жовтоводці можуть ознайомитися на офіційному сайті, на сайті закладів культури. Телепередачі про проведені заходи завжди транслюються на телестудіях міста, висвітлюються в жовтоводських газетах. Тож я вважаю, що в нашому місті створені усі умови для реалізації та розвитку творчих здібностей.